Просили мама, просили тато, і ви мене просите: розкажи якусь смішну історію з твоїми друзями. Нам було по 8 років, була я і ще чотири дівчинки, моїх подружки. Ми гуляли собі в дворі, і тут ми чуємо, якось голосно дуже грає музика. Так прямо бах-бах в парку. Ми думаємо, ну, якось скучно, знаєте, підемо туди. Ми йдемо в той парк, прийшли, а там, типу, як відкриття якогось магазину, там, де морозиво продається, «Рудь». Таке червоне, щось таке, знаєте. Ми туди прийшли, спочатку ми стояли в стороні, а там дивимося, якісь конкурси, люди виграють якісь подарунки. Тобто, що не конкурс, то якісь то календарики, то якісь розклади, типу, такі, що чіпляються на двері шкільного столика. І там, знаєте, на понеділок в мене такі уроки, вівторок в мене такі. Якісь морозиво вигравали, ну, дуже багато призів. Ми спочатку такі стоїмо, може, годину ми стояли, а потім залишається ще два конкурси. Будемо брати участь? Ну, давайте будемо. Перший конкурс, передостанній, це потрібно було намалювати морозиво, і хто найкраще намалює, тому дають от якраз цей розклад. Ми понамальовували, дали мені і дали ще там одній моїй подружці. І самий останній. Біля сцени дуже багато було людей, і вони самі викликали, кого вони хочуть взяти на сцену. Ми всі стоїмо, він того, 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 а мене важко не замітити. Я завжди була нижче всіх. Він мені якось палкою по лобі: «Ти виходь». Я стою, думаю, окей, ладно. Я вилізла на сцену, стою, а там ще було, крім мене, ще дев'ять чоловік. Тобто у нас 10 чоловік було. І він такий ходить з колодою карт, ходить там, тасує ті карти. Каже: «Зараз я буду кожному давати карту, ну, до себе повернуту, і питати, що це за карта, якщо ви вгадаєте, то оцей весь пакет, а там всього всякого разного». У мене очі по 5 копійок, мені це треба, давай, нормально, я согласна. Стоїть, там одній дівчинці показав, а, ні, я перша була, я була перша. І він підходить до мене, каже: «Яка карта?» Я кажу: «10 хреста». Я до цього часу пам'ятаю, що я сказала. Він мені повертає цю карту, і це тупо 10 хреста з першого разу. А він давав, здається, кожному по одній спробі. Тобто він не питав 10 разів. І після мене вже, а оказується, це треба було вгадати просто колір. Не потрібно було вгадувати прям отак, от точно, як я сказала. Просто колір, чорна, червона, все. Ну, третього варіанту немає. І я така йду, мені дали того пакета, спихнули мене вже з тої сцени, мене всі обнімають: «О, молодець». Я вже потім ходила, мене питають: «Так, а яка зараз машина проїде?» Там варіантів, знаєте, чорна, червона, біла і сіра, і все. Я така: «Чорна буде їхати», їде чорна машина. «Як ти це робиш?» Я: «Екстрасенс».